Усього рік занять у МАНі, і Володимир Ковба вже має свій запатентований винахід – бойовий тактичний аерокоптер. Винахід не з простих, проте потрібний нині, коли в Україні йде неоголошена війна.
Я побачив, що бійці в АТО дуже ризикують своїм життям, коли вони вилазять з окопів і по них може стріляти снайпер, тому зручніше запустити аерокоптер і на снайпера скинути гранату.
Енергетична незалежність України. Така ідея народилася в голові у Максима Свистуна. Каже, його опалювальний реактор дозволить суттєво зекономити на енергоносіях і є ощадливим до природи. Паливо в камері реактора горить без доступу повітря.
Він витрачає менше палива, при цьому збільшується теплотвірність даного палива, конкретного палива на 30%. І також не викидається діоксид азоту в атмосферу. Для населення України було досить зручно використовувати даний цей і зменшення нашої залежності від поставок природнього газу із-за кордону.
У іншій лабораторії робота у прямому сенсі димить. Це той випадок, коли азарт до праці приходить уже у процесі.
Спочатку це було не дуже цікаво, не дуже хотів ходити, а потім зацікавило, дізнався дуже багато, познайомився з гарними людьми, стали друзями, спілкуємося навіть в вільний час.
Котушка Тесли, чохол для телефону, котрий унеможливлює його вислизування з рук, та сушка для овочів і фруктів. Далеко не весь перелік того, над чим нині працює обдарована молодь.
Ніяка електрика. Вийшли, поставив на сонце, воно буде крутитися, буде працювати.
Технічна творчість – це те, що і старіти не дає, і спати не дозволяє, кажуть керівники гуртків. Та додають, молодь рухає прогрес. І за дороговказами у шкільній формі повинно тягнутись і старше покоління.
Сказав Аристотель, я забігаю наперед, 2000 років десь з чимось тому, у нього такі слова, що нинішня молодь і така, і сяка, і не слухає старших, ні традиції, і таке інше. Що змінилося за цих з виразів старшого? А нічого, а прогрес то рухається.
Секрет успіху гуртка винахідників простий, каже Ярослав Боровий. Головна задача педагогів – не підрізати крила фантазії і підтримувати іскорку жаги до нового в очах підростаючих Ейнштейнів, Патонів та Масків.
Завдяки цій катушці є можливість передавати електричний струм без проводу.
Олена Демчук, Євген Мирончук. Новини Рівного.
Електромагнітні.